І де ж ті дівчата? Давно вже колядувати треба.
Оксано!
Виходь до нас!
До Дівчата, аж погляньте, які чудові черевички купив мій батько на ярмарку. Золотенькі, а ще й новеньку хустинку.
Ох, Одарко, які в тебе гарні черевички! Із золота. Добре тобі, Одарко, що в тебе є така людина, яка все тобі купляє.
Не тужи, мою любу Оксану. Я,
А в мене немає таких черевичок.
я дістану тобі найкращі черевички.
О, а де ж ти візьмеш такі гарні черевички? Хіба принесеш ті, що носить сама королева англійська?
Бачиш, як ж захотіла.
Так.
Тож йому доведеться півсвіту обійти, ні дня, ні ночі не спати.
Не уявляю, і де б Вакула міг такі черевички знайти, Оксано? Який безцінний подарунок. Тож, коли Вакула принесе?
То коли Вакула принесе черевички від королеви англійської, вийду за нього заміж.